Завтра в український кінопрокат виходить фільм «Я, Побєда і Берлін» за мотивами одноіменної книги Кузьми Скрябіна. Це реальна пригодницька історія, що трапилася з Кузьмою і його друзями у 90-х. Книга одразу стала бестселером і її екранізували. «Я, Побєда і Берлін» переносить глядача на 30 років назад. У фільмі чимало гумору, екшену і, звісно, любові. А ще 15 хітів Скрябіна. Через війну стрічка 2 роки пролежала на полиці, але дочекалася великого екрана. Враження від Даніїла Самсонова.
Ще задовго до того, як він збирав стадіони, за буремних 90-х Кузьма не раз їздив за кордон, аби підзаробити. І ось йому трапляється справжній джекпот. Німецький колекціонер автівок готовий обміняти його раритетну «Побєду» на 600-й «Мерседес». Щоправда, для цього треба проїхатися аж до Берліна. Звісно, не без пригод.
Ти що, crazy? Я лише поміняю побєду і назад. За 3 дня до концерту? Клянусь, чуваки, я вас не підведу.
Уже з перших хвилин подорожі усе йде шкереберть. Саме про це Скрябін написав у книзі «Я, Побєда і Берлін». Її екранізація не менш захоплива. Реальні історії, в яких поєдналися блискавичний гумор, екшен 90-х і, звісно, любов. Молодого Кузьму Скрябіна зіграв актор Іван Бліндар. Для нього ця роль стала викликом.
Він навіть сам про себе говорить в інтерв'ю часто, що такий баламут був. Інтерв'ю я дивився багато, дізнатися ще більше, тобто впитував все, що там знаходив, щоб, може, вицепити ще якусь детальку, яка допоможе мені у створенні образу.
Творці фільму постаралися на славу, відтворили інтер'єр, в якому жив Скрябін, одяг саме такий, що носили у 90-ті.
І одна з найголовніших деталей, така документальна прям деталь, це був, в нас в кадрі є справжній магнітофон Андрія.
Книга Скрябіна «Я, Побєда і Берлін» одразу стала бестселером. Автор з самого початку бачив у ній фільм.
Ти розумієш, що ти режисер фільму, що ти міняєш сюжет, що ти можеш прибрехати і тобі всі повірять. Часом воно так затягує, що ти вже залазиш в такі дєбрі і не знаєш, як з них вийти. От. І замучуєш якісь такі стежинки в розвитку тої історії, які тебе самого починають забавляти.
Актриса Марія Стопник каже, зіграти роль коханої Кузьми – це творче щастя.
В фільмі це є маленький спойлер, що він каже: все, і, типу, я кидаю музику, я буду бізнесменом. Вона каже: яким бізнесменом? В смислі кидаю музику? Ти що? Ну, типу, не можна. От, і вона завжди його підтримувала в свою творчість, в його творчості вона завжди, типу, йому якось давала якийсь поштовх далі, і навіть коли він хотів здатися.
Барбара чомусь так любив називати Скрябін свою майбутню дружину Світлану. Вона також прийшла на прем'єру. Під час створення фільму вона не раз консультувала творчу команду, адже вона як ніхто знає, яким був Кузьма від початку кар'єри.
Ми не ставили за ціль, навпаки, ми ставили передати дух. Ми ставили передати Андрія в фільмі, передати те, що він відчував, ким він був. І Івану це вдалося, ну, Надзвичайно добре. Не то, що добре, а шедеврально. І кавери на Андрієві пісні, вони шедевральні.
Виявляється, ця стрічка 2 роки пролежала на полиці. Її планували представити у березні 22-го, але завадила війна. Продюсери вирішили відкладати більше нікуди, адже позитив, яким просякнутий фільм, нині дуже потрібен. Першими глядачами стали саме військові, і кіно їм дуже сподобалося.
Нам дуже допомогла сім'я Андрія. Режисер і актори дуже багато розмовляли з сім'єю. Вважаю, що нам вдалося передати от того Андрія, того Кузьму, яким він був на кінці ХХ століття.
Що це?
Das ist Сам казав, треба бути на розслабоні.
Це техпаспорт.
У кінопрокат стрічка «Я, Побєда і Берлін» вийде уже завтра, а невдовзі її зможуть побачити глядачі у США, Канаді, Польщі, Німеччині та Ізраїлі. Даніїл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Єдині новини.